Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимось, що чекає. Не робила я ще на Івано-Франківськ. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Івано-Франківськ. Давайте візьмемо з вами і візьмемо з вами місто Тернопіль, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Івано-Франківськ та місто Тернопіль з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року через атаку ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза мирному населенню, інфраструктурним об'єктам, місто Івано-Франківськ та місто Тернопіль. Місто Івано-Франківськ, яка йде загроза. Місто Тернопіль. Десь на підльоті до Тернополя в ці дні десь щось будуть збивати. Івано-Франківськ. Іде, будуть збивати, і є загроза такі прильоту, щось пов'язане з транспортом, з вокзалом, з залізничними коліями, з рухом, інтенсивним рухом, та з мостами, дорогами. От, будемо дивитися зараз по сторонам світу, щоб зрозуміти, чи це в місті, чи це десь в області. Іде, бачите, болісний приліт якийсь. Е, так, новини будуть, та, новини будуть, що десь щось прилетіло, десь щось трапилося. Та, на Івано-Франківську область буде направлено, але будуть збивати, дивіться, будуть збивати, йде, йде збиття, хоча є загроза все-таки житловим будинкам десь якимось. Є загроза житловим будинкам. Так, Тернопіль. Ну, тут ще дрони, якісь шахіди в якийсь день будуть до вас летіти, так? Ну, збиття йде. Тьфу-тьфу. Тернопіль, іде збиття. Давайте ще на область так швиденько глянемо, просто в загальному. Покажіть мені, будь ласка, карти Івано-Франківська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Тернопільська область, так? Івано-Франківська область і Тернопільська область, яка йде загроза з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року через атаку ворогом, через воєнні дії. Івано-Франківська область, господарчі споруди, складські приміщення, Тернопільська область, там, де воєнні, все, що пов'язано з воєнною тематикою. Так, тут у нас що йде? Шахіди будуть десь у вас літати.
Ну, такі, бачите, є загроза, та, от знову ж таки, можливо, у вас є десь якийсь міст, якась водойма. Бачите, дуже часто щось другий раз випадає ця карта, і на Івано-Франківськ вона там падала, де ми думали, що це стосується області. І в області, там, де, там, де вода, там, де якийсь міст над водою, ну, щось біля якоїсь водойми. Але, в принципі, загорань не бачу, може вдасться відбити. Так, Тернопільська область. Все, що пов'язано з воєнною тематикою, в області буде гучно працювати П П О, будуть збивати, збиття йде. Ну, десь в Тернопільській області якусь ракету зіб'ють. Тут фу. Є загроза ракетна, але ну, така потенційна, мали би збити. Ну, давайте з вами подивимось по сторонам світу на місто Івано-Франківськ. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, місто Івано-Франківськ, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. З двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії по сторонам світу, місто Івано-Франківськ. Північ, південь, захід, схід, центр. Та що ж це таке? Так, дивіться, північний район, ракетна загроза. Ну, може і зіб'ють, тому що буде повторна спроба, та? Ну, є потенційна загроза, дійсно, друга ракета. Ну, бачите, як, як, як не крути, північний район Івано-Франківська за межами. Слухайте, за межами, на північ від Івано-Франківська, десь область, в області реально йде загроза прильоту. І це може бути пов'язано, бачите, тут у нас іде транспорт, рух, дорога якась кудись може бути. Тут у нас, у нас нема тут карт з водоймою, тому оцей голубий колір може говорити, що це дорога, яка пов'язана з водою, тому що у нас, ну, на попередній колоді двічі падало, що десь близько біля якоїсь водойми, там, де якийсь міст, якась така дорога попри якусь водойму. Ну, менше з тим, на північ від Івано-Франківська іде, іде загроза ракетного прильоту. Так, дивимося з вами схід. Чому східний район? Тут будинки житлові випали, та, і загорання. Але нас тут показує, так, північний схід. Північний схід, загроза загорання житлового будинку або будинків. І воно, будівля, якась споруда і транспорти. Та? Дивіться, Що це може бути? Це може бути вокзал, і це, розумієте, залізничні колії може вказувати. Так само це може вказувати на заправку і машини, які приїжджають, та, заправлятися. На що це ще може вказувати? На якийсь об'єкт, біля якого є велика парковка, автостанція, торговий центр, сільпо, ще щось таке, не знаю. Або за межами міста десь якась промислова зона, промисловий об'єкт, і біля нього велика територія, де там паркуються машини або стоять якісь грузові машини. Ну, по-різному може так от відігратися. Ну, така потенційна загроза є. Північний схід, та? На південь наші йдуть погані вісті про якесь загорання. На півдні йде, ну, йде якесь загорання, погані вісті. Так, захід, перехват, інтенсивна робота П П О, дивіться, карта сили, але з перехватом тут щось будуть інтенсивно збивати, робота П П О йде. Я схильна думати, що це не буде приліт, хоча ця карта дуже часто відіграється як приліт, але інколи вона відіграється так само, як просто дуже потужно працює робота П П О і постійно щось там збивають в тій стороні. Дивимося з вами центр. Ну, тут відчай через інформацію, та, коли дізнається, що десь там щось трапилося, і, ну, і ви будете знати, що у вас дуже потужно працює П П О. Ну, в принципі, більше нічого такого не бачу. Ну, але бачите, от не є негативні карти, от карти загорання, можуть бути якісь поранені, можливо, в області такі щось десь біля Івано-Франківська щось реально трапиться. Бачите, тут ракетний приліт іде, і оця от ця ситуація, східна сторона, північний схід мені не подобається, і на півдні там якісь погані вісті. Ну, давайте з вами подивимось, покажіть мені, будь ласка, карти Тернопільська область. Ми візьмемо не Тернопіль, а просто Тернопільську область по сторонам світу, бо ніби Тернопіль мало би все бути добре. Тернопільська область під знаком питання, там ота ракета мені не сподобалась, що там випадала, невідомо, зіб'ють її чи ні. Ну, давайте спробуємо подивитися. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо розглянути Тернопіль по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, Тернопільську область, точніше, якщо розглянути по сторонам світу Тернопільську область, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину області Тернопільської йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, якогось прильоту, ушкоджень, пошкоджень, загорань. Покажіть мені, будь ласка, карти Тернопільська область по сторонам світу з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза. Північна сторона Тернопільська область, південна сторона, західна, східна, центр, північна. Ну, ракети будуть десь там на півночі, та, але йде пастка, тобто збиття їх, потім повторна спроба. Знову ж таки, бачите, смерть ракети і ключовим є, що вона прилетить чи ні. Це по якимось логістичним шляхам, дорогам. Не одна ракета буде летіти, тут ще й шахіди будуть, загорання буде чи ні, ну ніби йде перехват. Тьфу-тьфу. Я бачу перехват, я вам не можу цього гарантувати, але все схоже на те, що має обійтись. Південь.
Тут їх більше цікавить захід. Добре. На заході буде інтенсивна робота П П О, нічого не бачу. І східна частина, карта сили мені не подобається. Карта сили, отут іде знову ж таки щось пов'язане з воєнною тематикою, складськими приміщеннями, розміщенням, перебуванням воєнних і так само пов'язано з, з транспортами. Та? Дивіться, і тут іде загроза все-таки дітям, дітям і лікарня, поліклініка, медичні заклади, або це, тьфу, хай Бог оберігає, може хтось з дітей бути поранений, або це просто говориться про те, що може, може якось, знаєте, біля якоїсь поліклініки, медичного закладу, пов'язано якось з дитячою тематикою, е, ну, десь, десь якась от прикрість бути при збитті, та, падінні уламків, ну, в області, та, карта сили оця. Це або приліт, або це при збитті падіння уламків. Може бути так ще. Може бути, що при, при збитті. На центр направлена агресія, але що? Ну, але вона, ну, вона не долетить, вона не долетить, бо вона десь за межами, за межами того об'єкту, який знаходиться в центрі Тернопільської області. Десь, десь по дорозі, біля якогось мосту, біля якоїсь дороги може бути от падіння, загорання. Да. Ну, погані вісті про те, що десь якесь загорання може бути. Ну, з ним швидко впораються. В принципі, більше нічого не бачу. Таке враження, я схильна думати, що це буде все-таки, е, можуть бути якісь загорання, щось внаслідок збиття. Ну, ну таке, північна сторона, оця ракета мені дуже не подобається. Східна частина, ви бачили, та загроза діткам. Що ж, ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку за те, що я витрачаю свій час, щоб вас попередити про те, яким варіантом долі ми рухаємося на момент розкладу. Пам'ятаємо, що ні один розклад не дає сто відсотків гарантії того, що саме, саме так і буде, і це, і це все, і це константа. Ніяка це не константа, можна своїми молитвами, своєю вірою в краще зійти на кращий сценарій долі. По крайній мірі, треба, треба пробувати.